Дочка дзвонить матері і скаржиться. Мамо, цей невдячний чоловік знову не хоче їсти гречку. Донечку, а ти розкажи йому, як ти старалася, коли її варила. Чекай, чекай, то її що, варити треба? Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Чоловік з другом сидять у барі, випивають. Друг. А давай я подзвоню твоїй дружині, пожартуємо. Перше квітня все ж таки. Чоловік. Ну давай, а потім я твоїй. Друг дзвонить із його телефона. Дружина. Я ж тобі сказала не дзвонити. Я на нараді, зайнята. Друг. Вибачте, але ваш чоловік щойно потрапив під машину. Дружина. На смерть? Друг. Та ні, живий. До лікарні відвезли. Через п'ять хвилин чоловік бере телефон у друга і дзвонить вже його дружині. Вона відразу. Ой, привіт, любий, у мене новина просто топчик. У Ірки чоловік так допився, що машина збила. Вона із коханцем прямо з ресторану до себе додому помчали відзначати. Син привіз матір у лікарню. У приймальному відділенні у нього питають. У вас капці є? Є. Халат є? Є. Постільна білизна є? Є. Матрац, ковдра, подушка є? Є, он у ящику зібрано. Добре. А хто це поруч з вами у білому халаті стоїть? Це я про всяк випадок лікаря привіз. Раптом у вас немає.